Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про ситуацію на фронтах російсько-української війни, а також про успіхи вітчизняного виробництва дронів та дронів-ракет будемо розмовляти з нашим гостем Ігор Романенко, доктор технічних наук, кандидат військових наук, генерал-лейтенант Зе Ес У у відставці, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Ігорем розмову, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, ставте свої питання в коментарях, вони обов'язково прозвучать у наших наступних відео. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати, звісно ж, хотілося б з оперативної ситуації, пане Ігоре, про ситуацію на різних відтинках фронту. Ми знаємо, що намагається тиснути ворог на сході нашої держави. Також є намагання прорвати оборону на Харківщині і чергові е, удари по цивільній інфраструктурі на прифронтових територіях. Сьогодні постраждало місто Ізюм. Ну, також на півдні спостерігають наші військові намагання росіян форсувати Дніпро у намаганнях і спробах закріпитися на островах між лівим берегом та, власне, Херсоном. Що скажете, чи є десь успіхи у росіян і чи контратакує місцями наша держава?
Дійсно, росіяни продовжують дії наступального характеру, організуючи проведення своєї стратегічної наступальної операції, які, яку вони почали в кінці двадцять третього року і проводять уже другий рік. Наступальний імпульс, яким вони його проводили раніше, був збитий силами оборони України. Вони, Збройні сили Російської Федерації, понесли і силових структур різних, <clears throat> понесли суттєві втрати, але все ж наявні ресурси дозволяють їм продовжувати проведення не в такій інтенсивності і не зразу на всіх фронтах одночасно. У зв'язку з цим вони концентруються на веденні бойових дій і пріоритетному забезпеченні на таких напрямах, як Курщина, а також, я погоджуюсь з вами, Східний фронт, там, де найбільш інтенсивно ведуться бойові дії. На Східному фронті це в першу чергу угрупування десь до шістдесяти тисяч від Новосілки, там, де вели бойові дії Вугледар, Курахово, Покровськ. От в цій протяжності росіяни сконцентрували сили. <clears throat> Декілька місяців тому намагались по фронту Сходу брати на, на Покровськ, але їм це не вдалося в зв'язку з тим, що в нас знайшли керівництво воєнні ресурси, резерви і збили цей наступальний імпульс. Але від планів такого роду відносно захоплення, в першу чергу Покровська, вони не відмовились. В зв'язку з тим переформатувались, перегрупувались і, зосереджує свої зусилля, поступово захопили, на жаль, Вугледар спочатку, а потім Курахова, і е, продовжують дії навколо Покровська. Це якщо подивитися на, на мапу, то якби на північ, <clears throat> північний схід пішли. І від Вугледара, з іншого боку, е, їх сили е, діяли в напрямку, в напрямку Великої Новосілки. Що стосується Великої Новосілки, після боїв їм вдалося захопити цей населений пункт, але просуваючись далі, вони попали між е, такі географічні умовах, коли з трьох боків їх оточує річка, вони знаходяться в низині, і підрозділи частини Сил оборони України організували їм такий вогневий котел і здійснили враження, де вони понесли суттєві дії. Поки далі просуватися не можуть, хоча планували після захоплення Великої Новосілки перекинути ці сили під Покровськ. З іншого боку, після Вугледара вони просували сили їх на Курахове, пізніше вони його окупували. Це місто, і зараз бої ведуться вздовж дороги, яка йде на захід від Курахова, навколо Дачного і ще далі по дорозі. <clears throat> Там є така кишеня образовалася, і в цю кишеню у основання хочуть зімкнути кліщата для того, щоб оточити ті сили наші, які ведуть бойові дії навколо Дачного. Це з півночі в районі Андріївки. Там йдуть інтенсивні бої. Наше командування тактичного рівня на тому напряму розуміє такі підходи ворога і не дає, значить, реалізовувати такого роду плани. Відносно, в зв'язку з цим, попередньо почали перекидуватися під Курахова на Покровськ, але так як тут ситуація погіршилась для них, цей процес був зупинений, і тому на Покровському напрямку Сил теж недостатньо для того, щоб заходити і вести бої безпосередньо урбанізовані, так називаємо, в містах бої, вони дуже, досить затратні, сил на це не вистачає. І тому вони вибрали шлях перерізання логістичних шлях, дорог, по яким здійснюється забезпечення наших сил оборони безпосередньо в самому місті Покровська, також Мирнограді. І тому ведуться бойові дії щодо їх перерізання, тобто з півдня і з заходу від Покровська, а також з сходу від Мирнограда. Там теж дороги йдуть на Мирноград і далі на Покровськ. Вони на сході навіть виходили на дорогу, але наші розбили там розв'язку дорожню цю і не дають далі просуватися. І бої зараз ведуться за зменшення потенціалу логістики, яка забезпечує наші війська Покровського, навколо Покровського, в Покровську і навколо Мирнограда. В самому Покровську намагаються заходити їх диверсійно-розвідні групи, але бої широкомасштабного плану по захопленню міста як таковому поки ще не йдуть. Крім того, загострилася ситуація на Харківщині. Значить, ворог намагається реалізувати плани навколо Куп'янська, Куп'янська-Вузлового. Значить, на півночі від Куп'янська захопили спочатку два плацдарма з обох сторін річки, але з одного були вибиті, але той, який вони утримують, розширюють для того, щоб закріпитися і почати наступальні дії вздовж річки з двох берегів на безпосередньо Куп'янськ, який знаходиться такое напівоточення, якщо подивитися Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, значить, з, з військами противника з півночі, сходу і з півдня, а на заході саме річка. І тому ворог зосереджує зусилля для того, щоб просуватися, тиснути на наші війська, притискувати їх до річці. Крім того, були плани, коли атакували на Харків безпосередньо, то один піднапрям, я б сказав би, через Липці був на Харків, а інший на Вовчанськ. Вовчанськ розбитий фактично, і там теж вони вперлися в річку. Але плани з Вовчанська були в тому числі захопити його і просуватися далі, опять-таки, в напрямку Куп'янська, для того, щоб здійснювати наступальний вплив і з північно-західного напряму. Але це такі плани, вони руйнуються, всі дедлайни там зриваються по просуванню і захопленню діями наших оборонців. Крім того, значить, Інтенсифікувались дії на Лиманському напряму, де ворог намагається просуватися вперед, повільно це робиться, але ж просувається. Ведуться бої, міські важкі бої в Торецьку. Фактично майже весь, все місто захоплено окупантами, але на півночі є терикони, за які тримаються наші оборонці і продовжують вести бойові дії щодо ураження озброєння техніки і живої сили противника.
Пане Ігоре,
В Часовому Яру просування намагаються зробити на півночі від вогнетривкового заводу в бік ставка. Там є, просуваються, там висотки, хмарочоси наші утримують, щоб їх, так сказати, вибити звідтіля, наступають, а на півдні намагаються по ступочки просуватися по дорозі. Це населений пункт, але їм не дають це робити війська, які утримують позиції Кліщіївка, Андріївка наші. І це такий стабілізаційний момент. Тому, ну, в порівнянні з початком вони вже перейшли там канал без води в Часовому Яру, але бої продовжуються безпосередньо в самому місті.
ви згадали про ситуацію на Курщині, пане Ігоре, о, про те, що Росія бачить пріоритетним цей напрямок і кидає туди велику частку своїх сил.
Відносно,
Ось нещодавно Нью-Йорк Таймс написав про те, що північнокорейські військові із втратами вийшли із зони бойових дій повністю, при тому у головному управлінні розвідки спростували цю інформацію, сказавши, що ще приблизно вісім тисяч північнокорейських військових воює на боці Російської Федерації там. А чи можете ви о, сказати о, про те, що ви знаєте, чи справді залишаються там військові саме Північної Кореї, і чи можете оцінити їхній вклад у цю операцію на боці ворога, чи справді вони принесли ту користь, якої, напевно, що Путін від них очікував?
ну, я не думаю, що ту, на яку розраховували, значно менше по ряду причин, але знаходиться в тому регіоні і вести бойові дії, як кажуть в нашій Одесі, дві великі різниці. Тобто на поточний час уже більше ніж два тижні в зв'язку з великими втратами корейців, тобто там по різним оцінкам одинадцять-дванадцять тисяч їх заводили, значить, втрати, це ті, хто не можуть вже чи вбити, чи поранений, вести бойові дії до чотирьох тисяч, тобто третина – це великі втрати, які потребують переформатування, перегрупування, відпочинку, і з якою далі ціллю це питання, але вони виведені із активних бойових дій. Їх заведення – це Легка піхота, яка підготовлена відповідним чином, вона не адаптована до сучасного ведення війни широкомасштабної, така, як відбувається в Україні, але на рівні легкої піхоти, таких як ще вимог, коли це у них було в середині минулого сторіччя, вони досить серйозно були підготовлені. Мали для цього легку свою озброєння. Росіяни намагались підтримувати їх дронами і десь чим могли, але втрати все рівно великі, тому що вони здійснюють так звані ці такі широкомасштабні наступи, при яких втрачається багато особового складу, що і відбувалося. Тому залучення їх до ведення бойових дій – це залучення цієї ядерної країни у цій війні. І це була сила, з якою треба було рахуватися, яку треба було знищувати нашим оборонцям. І в зв'язку з тим, що їм нанесли такі втрати, значить, і вивели таким чином їх із бойових дій, це важливо, тому що потенціал протистояння за рахунок цього нашим підрозділам і частинам Сил оборони України зменшився цей потенціал, і це добре. Вони, росіяни, своїми силами продовжують атакувати з заходу і зі сходу. Ці групування, якщо подивитися на мапу, намагаються просуватися безпосередньо в бік Суджі, як районного центру. Ну, за останні декілька діб оборонці наші збили такий наступальний потенціал їх, і бої, ну, зменшили ведення інтенсивності, скажімо, в цих боях. Хоча треба мати на увазі, що за час, коли починалась ця Курська операція силами оборони України, ворог сформував і наростив там угрупування військ біля більше, ніж шістдесят тисяч. А по оцінкам закордонних фахівців, десь тільки третину нашого сил оборони угрупування ми там маємо і ведемо відповідні бойові дії. В зв'язку з цим ворогу вдалося відбити території, які контролювала частково Сили оборони України. Тобто на початку, через місяць було під контролем Сил оборони десь тисяча триста квадратних кілометрів, зараз залишилось біля п'ятисот. Но це дуже важливе утримання, тому що це наш актив на майбутні переговори.
щодо зупинення ведення бойових дій, тому там бойові дії продовжуються.
Пане Ігоре, от ви як кандидат військових наук, я розумію, що дуже велика політична роль саме цього плацдарму України на території Російської Федерації, та все ж таки, можете оцінити, зважаючи на всі наративи, які ми чуємо з боку Кремля, яка роль саме в перемовинах Курського плацдарму України, що можемо виміняти взамін на нього?
Було б що міняти. А, на жаль, у нас на що обмінювати досить великий аспект з урахуванням того, що ворогу вдалося захопити ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому це не питання. А що саме може вдатися, треба подивитися на початок переговорів, що ж залишиться під нашим контролем. І тоді можна відповідати на ваше питання, так що воно передчасно. Но будь-в якому вигляді, якщо є такий актив, це дуже важливо. Да? Треба ж хоч щось мати, чим зовсім нічого. Це зрозуміло. І у нас небагато якихось аргументів, крім підтримки союзників, скажімо, в цьому. Ну, значить, правда за нами, безумовно, її треба відстоювати, її треба захищати. Це непроста справа в умовах стану безпеки в світі, в Європі і, на жаль, навколо України.
Чи можете ви оцінити тактику російських окупантів? Чи міняється вона останнім часом, чи є у них атакувальний потенціал, зважаючи на ті втрати, які вони несуть, в тому числі у боях в таких урбаністичних умовах, в міських забудовах, що тягне за собою великі втрати, те, про що ви говорили на початку нашої розмови. Чи є у них потенціал рухатися далі на фронті, впритул до Дніпропетровської області, наприклад, до якої зовсім немало залишається, і далі?
Потенціал у них знижений, ведення бойових дій, значить, наступальний. Хоча, я ще раз підкреслюю, другий рік вони проводять, продовжують проводити стратегічну наступальну операцію. І він, цей потенціал, збитий за рахунок великих втрат в озброєнні, техніки, боєприпасах, живої сили, які вони понесли протягом проведення цієї операції, і особливо в, от, в останній цей період, скажімо, декілька останніх місяців. Там втрати суттєві. В зв'язку з цим у них немає спроможності проводити наступальні дії по всім фронтам з темпом відповідним, як це вони раніше робили. І, розуміючи це, реагує на цю ситуацію, вони переформатовуються, перегруповуються і <clears throat> ведуть бойові дії з пріоритетами. Пріоритети ми з вами обговорили, це Курщина і Східний фронт. І тут вони концентрують свої зусилля. І е, якщо зразу, як на прикладі Покровська, не спромозі були його захопити, то діють послідовно. Тобто захопили Вугледар, Курахова, Новосілку, а тепер просуваються безпосередньо, е, значить, ведуться бої за Покровськ. Відносно Покровська дійсно є декілька варіантів подальших дій. Все ж на поточний час, на мій погляд, головна задача – це саме це місто, ну і Мирноград там з усіма, там і шахти відповідно, і добича була коксуючого вугілля. Вот. <clears throat> Але оскільки там досить серйозна така міцна оборонний район, сформований силами оборони України, то вони можуть якби піти на Дніпропетровську область для того, щоб реалізувати таке воєнно-політичне, скажімо, більш пропагандистські дії. Тобто далеко вони по ресурсам пройти там не зможуть, але вийти, зайти там на пів кілометра, кілометри, сказати, що вони вже ведуть бойові дії на, на, тере, на теренах області Дніпровської, на це вони піти можуть, якщо не знайдуть ресурси резерву для того, щоб ну, штурмувати сам Покровськ, тому що, незважаючи на там відповідні амбіції щодо виходу в Дніпровську область, все ж головною ціллю на цій ділянці фронту залишається Покровськ, навколо якого вони і на поточний час зосереджують свої зусилля.
Якщо говорити про не лише мобілізаційний ресурс, про особовий склад, а про технічні ресурси Російської Федерації, ми вже не перший рік спостерігаємо за новинами, які говорять про те, що вони розконсервовують запаси важкої броньованої техніки ще з часів Совєтського Союзу для того, аби використовувати її у боях проти України. Ми чуємо про те, що залучають снаряди, які постачає їм Північно-Корейська Республіка, так, держава. Що можете з цього приводу сказати? Чи відоме вам співвідношення от станом на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року? Скільки снарядів випускає Росія і що у відповідь відповідає МУМЕ?
На різних ділянках, в різній ситуації ми знаємо, що співвідношення було <clears throat> там пару років тому взагалі п'ятнадцять до одного, потім десять до одного, сім до одного. Це дуже великі, велика різниця, але Зусиллями керівництва воєнно-політичного вдається все ж вести забезпечення. Паритету поки що немає, але на окремих ділянках формуються суттєво міцні поставки, де доводиться по співвідношенню один до трьох, наприклад. В порівнянні з минулим це досить важливі показники для Сил оборони України. Союзники російські допомагають. За минулий рік джерела за кордоном говорять про те, що боєприпасів Збройних сил Російської Федерації до шістдесяти відсотків це постачання Північної Кореї. Крім того, ми бачимо, що вони постачали тактичне радіуси дії балістичні ракети, артилерію вже сто сімдесятий калібр завели. Вот, э, ну, ракети балістичні ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири. Э, значить, важливо, безумовно, для Путіна особовий склад. Ну, от така попитка номер раз відбулася. Наскільки далі будуть продовжувати, в найближчий час буде зрозуміло. Цей такий альянс Росії і Північної Кореї. По, як відомо, ще з радянських часів біля Урала залишалась техніка і озброєння, і дійсно вони їх відновлюють, там з п'яти-шести одиниць збирають одну хоча б, але це вона їздить, ця одиниця, вона стріляє і відправляється на фронт, і там виконує свою роль. Так, застаріли, але якщо набрати досить багато, а по оцінкам фахівців західних, вони ще з такою інтенсивністю ведення бойових дій можуть два роки користуватися цією застарілою технікою, тому що нової багато вони не виробляють. І по особовому складу, значить, з урахуванням втрат яких і такої інтенсивності бойових дій можуть воювати ще до п'яти років, скажімо. Тому ресурси є, вони не такі, як були в минулому, але суттєві для того, щоб продовжувати на поточний час проведення стратегічної наступальної операції Збройними силами Російської Федерації. Президент говорив про те, що за січень місяць будуть намагатися здійснити стабілізацію. Ну, в повному обсязі, мабуть, це не вдалося, але е, такі просування наступальне, безумовно, зменшилось, і показники по захопленню наших територій у них впали. Тобто є така позитивна для нас тенденція, але виконання головної першого завдання нашої стратегічної оборони операції поки ще не відбулось, а їм є те, щоб зупинити просування ворога За це йде боротьба, є накопичення сил, в озброєнні, техніки, боєприпасів, а також живої сили. Треба виконати вимоги щодо мобілізації. За три роки вона не стала на, на повні рейки і не забезпечила відповідним чином наші частини, бригади, хоча в першу чергу ті, які воюють на лінії зіткнення, а також формування резервних бригад, які, за рахунок дій яких можна добитися саме той стабілізації фронту.
Наостанок, пане Ігоре, от якщо говорити про асиметричну відповідь, яку маємо давати росіянам, не людським ресурсом, а саме технікою, якимись новітніми технологіями. Ось цікава новина про те, що вчора був підписаний відповідний меморандум між зброярською групою пі джі зет та Укроборонпром, який передбачає розширення існуючої промислової співпраці між Польщею та Україною у виробництві боєприпасів, бронетехніки, артилерії, артилерії та посилення П П О. От е, найцікавіше мені от останнє посилення П П О. Ви як доктор технічних наук можете нам коротко пояснити, чи може Україна найближчим часом розробити, а головне виробити наше власне П П О?
Розробка ця почалась не вчора, засобів П П О в Україні не позавчора. Так, дійсно, школи зенітно-ракетної техніки в Україні не було. Ми знаємо, що за радянські часи в Україні розроблялися і вироблялися міжконтинентальні ракети, дуже потужні, сучасні, але є специфіка в зенітно-ракетних, і там більше ніж десять років тому почалися в деяких конструкторських бюро відповідні розробки, але агентура Кремля працювала, зривала поставки, зривала розробки, але незважаючи на це, ця справа продовжується. І підійшли досить до якихось результатів, але все рівно потребує завершення цієї роботи по комплексам, проведення іспитів і взагалі нові зенітно-ракетні комплекси, ці цикл розробки і вироблення десь дуже прискореному варіанту, це п'ять-сім років. І це мирного часу, а у нас в стані війни з усіма наслідками. Тому у нас є ракетна програма в державі, яка е, діє з двадцять другого року, згідно з якою ракетні комплекси різного типу напрацьовуються, просуваються. Президент в минулому році говорив про вдалих іспитах ракетних комплексів.
Вот в розробку і включені також і зенітні ракетні комплекси. І я не можу сказати, що саме в цьому році покажуть саме зенітно-ракетні комплекси, але що якісь з цих програм, які входять в вироблення ракетних комплексів, я думаю, в цьому році ми побачимо хоча б ті ж іспити, але по бойовому, тобто по, під час застосування по ворогу.
Дякуємо, пане Ігоре, за вашу аналітику і за те, що долучилися до нашого суспільно-політичного клубу, до платформи «Інтервізор». Ігор Романенко, доктор технічних наук, кандидат військових наук, генерал-лейтенант Зе Ес У у відставці, з нами був на зв'язку. Ну а я, Павло Ковальчук, дякую вам за те, що долучаєтеся до нас, шановні глядачі, своїми вподобайками, коментарями та підписками просуваєте наш контент у мережі YouTube. Будь ласка, підтримуйте нас, ми продовжуємо свою роботу. Бережіть себе.